Якщо противником застосована зброя масового ураження або використані небезпечні хімічні речовини, невідкладно проводиться хімічна розвідка, яку поетапно розглянемо у цьому відео. Однак перед початком виконання завдання підрозділ розвідки розгортає зону перевірки. Це місце, де здійснюється комплексна підготовка до роботи у небезпечних умовах. Крок перший – захисне спорядження. Військові одягають захисні костюми, які забезпечують бар'єр між шкірою та зовнішнім середовищем, мінімізуючи ризик ураження. Костюм складається з герметичного комбінезону, захисних рукавичок, взуття та протигаза, які разом утворюють єдину систему захисту. Крок другий. Перевірка роботи детекторів небезпечних речовин. МКСУ – це універсальний дозиметр-радіометр, призначений для вимірювання рівня радіаційного забруднення. Має широкий діапазон і можливість запису даних з подальшою передачею на комп'ютер. Прилад тестується у контрольному середовищі, щоб переконатися у його точності. ProEngine AP4C – це універсальний детектор хімічних загроз, здатний одночасно виявляти широкий спектр хімічних речовин, бойові отруйні речовини CWA, токсичні промислові хімікати TAC і агенти четвертого покоління. AP4C, на відміну від попереднього приладу, не потребує тестування у контрольному середовищі. Ці прилади є точними, портативними, швидко надають результати, що і зумовило вибір на їхню користь. Крок третій. Вихід у зону зараження. Упевнившись у тому, що обладнання справне, військові надягають протигази і вирушають до потенційно забрудненої зони, де будуть збирати зразки та проводити попередній аналіз хімічних речовин. Отримані дані дозволять швидко прийняти рішення про подальші дії у районі, евакуацію, використання відповідних засобів захисту, внесення змін в оперативній обстановці тощо.